Чи заслуговують люди на те, що з ними відбувається? Ну, е, знаєте, дорогі друзі, е, якщо говорити про справедливість, то справедливість буває з різної точки зору. Якщо подивитись так в загальному, то десь можна і сказати, що люди заслуговують на те, що з ними відбувається. А, тому що люди, так як люди відносяться до інших живих істот на планеті Земля, до середовища, ну це просто е, важко описати і з чимось порівняти, тому що цього нема з чим порівнювати. Ми по всьому світі встановили е, концтабори, де е, кожний рік приблизно сто п'ятдесят мільярдів тварин домашніх, ну тобто там кури, е, свині, корови, тобто так само ті тварини, які відчувають біль, в них так само є лімбічна система, емоції, біль, страждання, в них так само є материнський інстинкт, вони так само страждають і фізично, і емоційно. Ми це робимо регулярно, нам здається, що це нормально. Але подивитись з іншої сторони, та, ми, ми отримуємо те, що заслужили на певному рівні справедливості. І те, що, то, те, що буде продовжуватись, тобто не, не хороше щось людей в людей на планеті Земля, ну явно, що буде, скоріш за все, довго, тому що ми і надалі продовжуємо себе вести як терористи по відношенню до живої природи на планеті Земля. Ми себе ведемо як терористи, причому самі-самі такі нехороші. А, знаєте, в будь-яких таких ем, тиранічних правліннях, а, авторитарних режимах є люди, які, так скажемо, пси цих режимів, які а, катують, вбивають людей, мучають на допитах і так далі. І е, вони це роблять з великою радістю. Їм дали можливість проявляти оті свої тваринні е, бажання до насильства, до відчуття насолоди від, від насильства, до, від садизму. Дали певним людям таку можливість, сказали, що це добре, що вони роблять правильно. І коли є можливість, коли дають добро і, і говорять, що добре робити отаке от, а в людей дуже швидко вмикаються оці такі тваринні інстинктивні бажання до знущання, до причиняння іншим болі, до самоствердження, приниження, насильства і всього решта. Тому в нашому, в нас всередині живуть різні частини. Є частина людська, є частина не дуже людська.
А можливо, є і дуже нелюдська частина. Тому на це філософське питання можна відповідати по-різному. Але коли ми дивимося з ширини, загальному, аналізуємо нашу історію, наше відношення з іншими істотами. Ну, для багатьох істот, ну, простими словами, ми являємося вищими силами, правда? Для тварин ми являємося вищими силами, тому що ми можемо те, що не можуть вони. Від них залежить наше життя, їх, і від нас залежить, бачите, як я оговорився цікаво. Від нас залежить їхнє життя, середовище, ми маємо вплив на це. І ми це використовуємо як терористи, як фашисти, будемо чесні з собою, насправді. І ем, коли ми щось просимо, коли ви щось просите вищих сил, Бога, там ще, ще в кого ви вірите, там відчуваєте, з ким контактуєте, з чого ви взяли, що ці вищі сили мають а, до вас якось там по-іншому відноситись, як ви відноситесь до тих, для кого ви являєтесь вищими силами? З чого ви взяли, що вищі сили, до яких ви молитесь, просите, повинні якось по-іншому відноситись до вас, чим ви відноситесь до тих істот, для кого ви являєтесь вищими силами? Не думали про це ніколи? А можливо, розмова з Богом – це не присідання на колінах і вимовляння якихось слів, чи там слідування ритуалам, а дії в житті – це, що ви відчуваєте і ви робите? Як вам здається? Це, про це можна думати, правда? Про це можна говорити. Неприємно таке признавати, тому що в нас є котик, якого ми любимо. Дуже милий. Ми за нього все віддамо, правда? Ми вночі будемо викликати ветеринара, їхати в клініку рятувати. Але ми не розуміємо, що ті істоти, яких ми бездумно вбиваємо мільярди кожний рік, такі самі на, в плані емоційного реагування, такі самі в плані е, і навіть часто більше в роз, вигляді розуму, інтелекту. Ми робимо вигляд, що цього нема. Це просто ковбаса з магазину. Та я рекомендую всім, і думаю, ми рано чи пізно для того, щоб вижити як людство, повинні відмовитись від такої діяльності фашистської, як оце вбивство тварин на конвеєрному, конвеєрним способом. Скоріш за все, інакше ми не виживемо, ми не виживемо, і нам потрібно буде від цього відмовитися. Чи через перехід на так зване штучне м'ясо, технології дозволяли би це зробити, але кому це треба, якщо це невигідно на початку, правда? А взаємозв'язки мало хто розуміє, і ми тільки думаємо про сьогоднішній день, про сьогоднішню вигоду. І <clears throat> люди, скоріш за все, відмовляться від вбивства тварин, такого, яке воно є тотальне.
І, е, да, дійсно потрібно це зробити. Всі оті історії так званих лікарів, які заявляють про щось незаміниме, незаміниме там тільки те, що призводить до інсульту, інфаркту, там загря... загрязнення, забруднення судин і всього решта вашого тіла тими трупними різноманітними речами. Окей, можливо, тут і не так страшно, можливо, організм це справиться. Але на рівні, на рівні е, ідеї, ідеологічному, в крайній мірі для мене очевидно, що абсолютно нормально війни і всі решта нехороші речі в людей, поки люди так себе ведуть по відношенню до тварин. Для мене це очевидно. Можливо, для когось це здається що щось таке взагалі незрозуміле і не пов'язане одне з другим. Окей, кожного, кожен має право на свою думку. А, що ще про, про все про нехороше і нехороше? А чому нехороше? Хороше, тому що коли ми перестаємо робити те, що приводить до нехороших результатів, в нашому житті стають хороші результати. Тому миру, добра, вміння вам допомогти і підтримати когось, а не критикувати і знецінювати, вміння вам залишатись спокійними, вміння вам жити без ілюзій, любові, миру, добра нам всім, до якого ми йдемо. Так.